О В Д П – це інструмент, де важливо розуміти строки. Кожен випуск облігацій має свій термін обігу і конкретну дату погашення. Інвестувати можна лише на ті періоди, які реально є на ринку. Візьмемо умовний приклад. О В Д П на дванадцять місяців з дохідністю шістнадцять цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Інвестуємо сто тисяч гривень. За рік отримаємо дві купонні виплати на загальну суму шістнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. А після погашення на рахунку буде сто шістнадцять тисяч триста п'ятдесят. Податків тут немає. Залишається лише вплив інфляції. У підсумку чистий реальний дохід близько восьми тисяч гривень. Саме тому О В Д П сьогодні є одним із найвигідніших способів зберегти і примножити гривневі заощадження.